Виставка складається з матеріалів. Це фотороботи кіровоградських професійних художників Ігоря Демчука, Дмитра Васильєва, Миколи Лебедя. Ці фотороботи доповнюються також речовими матеріалами. Це оригінальні предмети. Це, наприклад, герб України з будинку профспілок, який згорів у Києві. Також кулі від травматичної зброї, якою користувалися активісти до Нового року, власне, фактично до протистояння вже такого кривавого. Також представлені вироби декоративно-ужиткового мистецтва майстрів наших місцевих. Це теж активісти Кіровоградського Євромайдану. Це і Валентина Добровольська, Світлана Пасашкова і інші майстри, які надали нам свої роботи для цієї виставки. Виставка триватиме у нас достатньо тривалий період, і всі охочі зможуть із нею ознайомитися, школярі, студенти. Ну, я думаю, до кінця січня, до кінця лютого, власне, вона буде тривати. Ми вирішили не чекати, поки мине час для осмислення подій, і вирішили показати у режимі хроніки ті події, які відбувалися на території нашого краю, нашого міста минулої зими, зими, що нас змінила.
Ми своїми діями під час першого помаранчевого майдану, під час Революції Гідності показали всьому світу, що Україна є і українська нація буде, завжди буде. Вона не скориться ні під якими загрозами з внутрішніми і зовнішніми. Не зламалися і не відступили. Хоча було страшно, хоча і була і міліція, і була служба безпеки, фільмували, були залякування. Після 26 січня були великі такі арешти, коли дуже багатьох наших активістів арештували і намагались зламати. Жодної людини не зламали. І те, що відбулося, ця подія, цей Майдан відбувся, це заслуга всіх нас, всієї громади. Але хочу єдине застерегти, щоб ми не розслаблялись ні в якому разі, через те, що ми остаточну перемогу не отримали. Зараз при владі знаходяться ті люди, які займались побиттям активістів Майдану. Зараз приїжджають прокурори, які творили безчестя у Донецьку, зараз вони повертаються в Кіровоград, знаходяться тут. І знаєте, нам все ж таки треба стати і не почивати на лаврах, і не посипати собі попелом голову. У нас все попереду. І от ми передали піаніно на цю виставку з умовою, що ми, коли почнеться третій Майдан, а я думаю, по ситуації в країні, що він все ж таки відбудеться, то ми його обов'язково візьмемо і будемо Нести добро до наших кіровоградців і українців.
Ми прості люди, от дякуючи цим подіям, ми узнаємо, що герої серед нас. Герої молоді хлопці, які люблять свою країну, які люблять свою родину. Честь, як до тебе ставиться оточення твоє, знайомі, незнайомі люди, які знають тебе і як до тебе ставляться. А гідність – це як ти сам до себе ставишся, от яку ти собі межу, чи планку, чи як можна сказати, ставиш. І от коли втрачена честь, а залишається гідність, то повернути честь – це можливо. А коли втрачена гідність, шансів немає. То от просто тримайте свою гідність, борітеся, поборете.
Дуже багато тут бачу знайомих облич, і від багатьох з них зараз пахне димом. І це ознака того, що революцію справді ще рано здавати в музей. Ми зараз тільки перший крок зробили, перший етап пройшли цієї революції. Так вдалося вигнати сім'ю Януковича і перших осіб, які нас грабували. Але по всій наступній вертикалі те, чого ми очікували, це реформ, це перезавантаження влади, очищення влади, люстрації і так далі. Ну, ми цього чомусь не бачимо. Чомусь зараз потрібно оздоровлення і омолодження всього державного організму. А ми бачимо, як цими чиряками, фурункулами позасідали чиновники старої влади, і яких зараз громада знову має гуртуватися і викурювати, вичавлювати ці чиряки із цього державного організму. І це дуже прикро. Це дуже прикро, тому що влада наступає на ті самі граблі, на яких танцював Янукович. Він просто не чув громаду. Він тільки декларував, що я почую кожного. А насправді він все ігнорував. Те ж саме практично робить сьогоднішня влада, яка дозволяє собі заявляти, що там вони вже пройшли люстрацію, самі собі там її організували, якось пройшли її, незалежно від того, що громада про це скаже. Тобто дослухатися до громади ніхто як не збирався, так і не збирається. Дякую за те, що ви організовуєте. Це справді етапи нашої історії, вона повинна бути представлена в музеї. Вам, працівникам музею, велика подяка за те, що ви збираєте по крупицям цю історію. І це добре, що ви робите це одразу. Ну, не так, як ми місяць тому святкували 25-річчя руху, і вже дуже складно було знаходити ці артефакти. Зараз вони ось є, і кожен з нас практично може сюди щось принести і заповнити цю експозицію. Це справді наша історія, давайте її шанувати, розуміти, але розуміти те, що вона на цьому не зупиняється. Слава Україні!
Вони штурхали давній вулкан, засипали його кістяками, заганяли вулкан у капкан, вони били його кийками, вони били його ногами, вони били лежачий вулкан. Вони думали, що то курган, а не гнівне збрунення лави, і прокинулась та давня сила, що вважали вони за лакеїв своїм гнівом, нестримним накрила їхні голови стріхи Помпеї.
Ми ховались за спини героїв, а тепер ховаємо їх. До зброї, хутчіш до зброї, ворог ступив на поріг. Ворог нагострив пазурі і впивається хижо у плоть. Приказує зверхньо, що побороть його ніхто не зуміє. Мріє пришпорити нас, поневолити і осквернити наші святині. Нині відстояти їх повинні всі, хто не згоден на долю раба. Історія шльондра сліпа поважає лише переможців.
Спатоньки кладе, під вікном тремтить вишенька, мама в хатку проситься, бо прийшла зима.